Вітаю вас, малята! Погляньте, яка смакота з'явилась. Що це? Морозиво, правильно. Морозиво незвичайне, морозиво ріжок. Сьогодні я й пропоную його виготовити, але не справжнє. Для цього мені знадобиться картон, олівець. Малюємо на картоні ось таку заготовку, це допоможуть батьки вам зробити. Потім її вирізаємо і приступаємо до основної роботи. На цьому етапі мені знадобиться лінійка і олівець. Я проводжу на вирізаній заготовці ось такі лінії. Від края до края. Намагаюсь зробити їх якомога однаковими. Але якщо ще їхня ширина буде трішки різниця, нічого страшного. Тепер перевертаю і знову ж проводжу смужки. Так, це готово. Тепер я беру і ось ці рівні края мені треба поєднати. І в цьому мені допоможе звичайний клей ПВА, який ми використовуємо в роботі з папером та картоном. Тим самим я зімітую ріжок, саме який і наповнюють смачним морозивом. Ось так поєдную. Так як основу ріжок ми робимо з картону, обов'язково потрібно трішки потримати, для того, щоб він склеївся. І погляньте, ось в мене вийшов ось такий конус. Беру два аркуша, білий і рожевий. Який же ж мені вибрати? Яке ж буде в мене морозиво? Чи ванільне, чи полуничне, чи, можливо, малинове? Хочеться смачне малинове. І починаю аркуш брати і зминати. Ми вже з вами виконували багато таких вправ, які добре розвивають дрібну моторику ваших пальчиків, тим самим готують їх до письма у школі. Зім'яла, розправила з усіх сторін, намагаюсь кожним пальчиком зібрати аркуш. І зараз мені потрібно утворити начебто кульку, яка і буде смачним морозивом. Формую її по величині такою, щоб вона змогла лягти в ріжок. І акуратно його туди вкладаю. Тим самим ріжок добре фіксує паперову кульку. І погляньте, яке тільки гарне, смачне морозиво ріжок у мене вийшло зробити.